Добрий день. Заїхав в Universal Tools. Чому я заїжджаю в Universal Tools? Тому що цей магазин допомагає ЗСУ. І подивився, що у них в продажі з'явилися Помагатор. Ну, так, називають. Це китайський гравер, який вже скажімо так, заслужив довіру. Але це вже поставка а, напряму Універсал Тула. Називається вже не Помагатор. Тут якісь написи китайські. Ханг Зуан, я так розумію, це оригінальна його назва. Так що ви можете замовити його на Аліекспрес, якщо вам терміново, якщо вийде по грошам Комплектація в кейсі, сам помагатор, євро, вилка з ось таким набором дисків, крім того, йдуть дві струбцини, кріплення, іде черепашка, іде площадка. Це все коштує 4,5 тисячі гривень. Як для мене, адекватна ціна. Але гарантія на цей виріб надається всього на всього два тижні. Я не знаю, ну як на мене, це маловато буде. 100 ватт по номінальна напруга. Вибачте, при номіна без навантаження ми міряли, він бере 100 ватт. Тут написано 350 ватт. Ну як на мене брешуть китайці, що 350 ватт. Реально, як на мене, він бере. E, приблизно 170-200 ватт при навантаженні навантаженні. Тобто врахуйте, цей виріб він для делікатної роботи. Плитку різати там метрами це не для нього. Для нього лючок вирізати або десь там e, в люшки зняти фасочку. В принципі, моя порада, якщо ви з великого міста, вам простіше, дешевше і швидше віддати виріб на гідроабразивну порізку. Чим займатися оцим, оцим. Але якщо ви хочете цим займатися, то ви вибираєте. І це добре, що у нас з'являються нові постачальники. Чим більше постачальників, тим ціна цих виробів знижається. У нас зараз на ринку є помагатор, що ще є? Проксан, є дремель, є Бош. Тому вам вибирати, що купляти. Але це не головне, якщо ви не тримаєте зброю, треба або воювати, як це робив Валєра. Або фінансувати зсу, щоб вигнати російських окупантів і вбивців нашої країни. Слава Україні Героям